Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка. Привіт Олені Васильівні.
Привіт!
Е, сьогодні ми будемо розглядати такий вулик восьмирамковий. Бачите, верхня частина вулика — це у нас, ну, можна сказати, двохматочна система. Ну, просто в четвертому корпусі у нас знаходиться а, ще одна матка. Знизу у нас минулорічна, в верхньому, в четвертому цьогорічна матка. Якщо не помиляюся, і що там, що там, бакфаст. Так як я травмував руку, всю роботу буде робити зараз молодш, молодший спеціаліст. Робота починається з того, що ми просто знімаємо кришку, кладемо збоку. Кришку ми перевертаємо донизу для того, щоб було потім зручно поставити на нього верхній корпус. Завжди потрібно заглянути, що в нас в верхньому корпусі. Десь тут у нас є розплід, або й нема розплоду, щось у нас тут має бути. Давайте ми подивимося так, чи є матка. Виймай, виймається друга рамка, не третя, а друга. І, до речі, хочу звернути вашу увагу. Зачекай. Коли ми, наприклад, відкрили цей е, кришечку і ми дивимося зверху, то ми вибираємо саму е, мало е, якби обсідаєму рамку з бджолою. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, що по центрі у нас є бджола, то ми ту рамку просто не чіпаємо, а беремо ось цю, бо тут ми не бачимо багато бджоли. Е, виймай рамку. І можна не соромитися, можна говорити щось. Це звичайна рамка, ми її просто, бачите, підпираємо під вулик, то не є проблема. Ми зараз не відкачуємо мед, нічого з цього вулика, просто переглядаємо. Тут має бути розплід. Так, тут є розплід, обережно стань, заумри. У нас тут ходить маточка, вона має залишитися в цьому вулику. Е, розплід у нас, бачите, такий, можна сказати, трішки дирявий. З цієї сторони такий самий. Не став рамку. <laughs> Так.
Казати?
Став її назад. Рамки ніколи не ставте, тому що матка бігає. І бачите, яка помилка. Ви якщо поставите рамку, матка може бути на нижньому бруску, і ви її просто задушите. Все, більше, в принципі, не, не потрібно тут ні на що дивитися. Ну, тому що, по-перше, зараз там, де бджола є, дивіться, ми ставимо просто, бачите, корпус на цю кришечку, так воно робиться завжди. Йдемо далі. Е, у нас тут лежить ганімановська решітка. Тут бджоли трішки більше. Е, чому, зачекай хвилинку, чому, наприклад, в ці тут е, менше бджоли, а ось тут більше бджоли? Все досить таки просто. Ось дивіться, ось цей вулик і менший, і більший. Так воно повелося, що бджоли завжди перебігають до одної із маток. В принципі, е, тут е, з одного боку можна сказати, що якась матка краща, якась гірша, але так як в цьому більшому вулику завжди було більше бджоли, більше розплоду, то відповідно вся бджола з верхнього корпусу завжди переходить в нижній корпус. Ну, в нижній корпус. Е, давай поглянемо, що у нас тут є. Ти сильно не спіши.
Щоб руки, не, щоб бджоли не пошкодили, не пожали руки. Ми ж без димарів, без нічого. Що ми тут бачимо? Що є принос нектару.
Угу.
Так, ми бачимо, що у нас є невеличкий принос нектару. Ну, таке, да? А, так, ну став цю рамку на, на бік. На землю не бажано цю рамку ставити, там вона з нектаром. І тут, я думаю, що тут має бути розплід. Є ось, рамки не виймай, просто по вазі ти можеш зорієнтуватися, яка вага рамки, для того, щоб поняти, чи є принес, принос нектару.
Медово.
Так, є у нас приніс нектару і...
Повністю мед.
Так, давайте я зараз сфокусуюся, ми поглянемо. Так, це працює, відкачана, став на місце. Відкачана була ця сім'я днів, мабуть, шість, ні, не шість, тиждень, мабуть, так? Це сьогодні четвер. І тут теж заливається медом, сім'я потужна, сильна, ми бачимо, що підливається медом. Зрозуміло, розплоду, я наскільки розумію, тут немає. Так, немає. Добре тоді. Ставиш цю рамку, назад повертаєш оту, що стоїть збоку. Бачите, я ще й думав, що тут меду, можливо, вже немає. Ви маєте зрозуміти, що це зараз робиться огляд для чого? Для того, щоб зрозуміти стан бджолиної сім'ї. Ви бачите, що, що бджолина сім'я розміщувалася на чотирьох корпусах, але верхній корпус він був такий, знаєте, як з отводком, як допоміжний. Вся бджола була в трьох корпусах. Е, якщо не сильно важкий, можеш зняти. Не важкий? Такий. Ну, там, я думаю, що не, не сильно важкий, щоб були повністю печатні рамки, то, то ми б вже якби її не просили би її знімати. Добре. Так, що, ну давай переглянемо ще цей корпус. Я бачу, що він медовий. Починай з другої рамки, поступово. Дивися, в тебе рука оса на руці, щоб не пожалила тебе. Поступово, не спіши. Угу, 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 угу. Так. Бачимо розплід. Ага, ага. Зрозуміло. Якщо розібратися, ми бачимо, що цей корпус медовий. Знизу ми ну, розміщую його назад. Ми бачимо, що цей корпус медовий, його видно і зверху, і ми бачимо, що бджоли добре приносять нектар. Далі оглядати немає сенсу, тому що, по-перше, молодший спеціаліст його не зніме, цього корпуса, він буде для неї заважкий, хай вже ставить назад. І, відповідно, що ми можемо ще зробити? Так як ми відкачували мед від цієї сім'ї, я не пам'ятаю, чесно кажу, що я не пам'ятаю, який об'єм рамок звідси був забраний, але, але мається в виду, що Е, можна вже провести відкачку, скоротити її на два корпуси і надіятися, що ще один корпус меду вони нам принесуть. В принципі, ще щось же ж цвіте, трішки соняшник цвіте, гречка виділяє якесь різнотрав'я. Ну, в принципі, ще ми можемо на щось ще розраховувати. Якщо б не було, звісно, гречки поля, то ми б на, на, на приноси нектару дуже сильно не розраховували. Ціль цього огляду полягала в чому? Ми хотіли переконатися, чи є якийсь принос нектару, чи потрібно у бджіл забирати лишню рамку, ну, лишній корпус. Так, там ще кирпич лежав. Огляд, і виходить, що ми бачимо, що є принос нектару, є, е, ну, скорочувати бджолину сім'ю іще не потрібно. Що ми маємо зробити через певний час? Через певний час я б хотів би залишити молоду матку, то що у нас в другому корпусі, і змінити її на ту, що знизу. Ну, мається в виду просто замінити матку, щоб на наступний рік у нас була молода матка. І все, в принципі, і відкачка ще одного корпусу меду, і залишити ще один корпус. Цим ми найближчим часом займемося. Бджола працює, у нас декілька днів дощ іде. Ну, дощ, дякувати Богу, йде спочатку дощ, потім у нас йде такий перепад температури, стає трішки тепліше, і таким чином ми бачимо, що бджоли працюють, щось носять, якісь носять пилок, щось жовте, щось сіре, це мається в виду якусь гречку, якісь різнотрав'я, щось вони носять, соняшник носять. Таким чином ми надіємося, що ми будемо з медом. Все, друзі, на цьому хочу завершити. Всім всього найкращого, всім пока. Пока-пока.